Давайте зарядимо голду і будемо не влучати нею в вразливі зони. Дивіться, куди я влучив гармату. Це капець просто. Нарешті я пробиваю його маску. Ні, ну я сьогодні влучу в нього чи ні? Ну, знову ж таки, ті самі лючки, про які ми з вами говорили на початку стріму. Ну ви подивіться на цього прототипа, яка в нього броня, я просто не можу. Ну, чим він там танкує? Як це називається? Ну от. Я не знаю. От за цей бій мене просто танчики виводять з себе, вибісять. Нарешті. Нарешті я влучаю. Знову ж таки, мені здається, залетіла тичка. Ну, бачите, не пробив мене борщ з кумулятива. Ви подивіться на цю броню, я просто не можу з цього танку. Як він танкує на своєму прототипі?